Об'єднання поліклінік та лікарень у Львові ТМО-1, ТМО-2, чи є це черговою аферою Садового з Березюком? Завтра на сесії Львівської міської ради Садовий з Березюком через своїх агентів-депутатів будуть пробувати переконати, що це є добро, що ми не знищуємо медицину, що це відповідає реформі і все буде добре, не будуть поліклініки заганяти фактично пацієнтів у стаціонари і не будуть наповнювати таким чином бюджети ТМО, і це не чергова афера. Але вони не наведуть жодного прикладу, у який з європейських країн є такий досвід, коли поліклініки об'єднують з лікарнями. І в Україні ви не знайдете такого досвіду, бо, на мою думку, Садовий з Березюком вчергове вирішили на Львові та на здоров'ї львів'ян ставити експерименти, пілотний проект вони це назвуть. А наслідком експерименту, звісно ж, буде набивання їхніх кишень і, ви думаєте, відкриття нових якісних комунальних поліклінік та лікарень? Ні, звісно. Через дотичних агентів до Садового відкриття, правильно, нових якісних приватних клінік з лікарями якими? Правильно, тих, котрих виженуть з комунальних поліклінік та лікарень. Напишіть, що ви думаєте про це. Напишіть, коли нарешті достойна частина депутатів міста Львова збереться, щоб зупинити грабежі Садового, Березюка, Лаврика та їхньої організованої злочинної групи.